Сьогоднішнє моє відео орієнтовано на родичів, близьких, знайомих людини, яка перебуває у проблематиці залежності. І ті з вас, хто безпосередньо контактує з такою людиною кожен день, я впевнений на 100%, кожен день чує такі речі. Ну, на кшталт. Я незалежний, мені не треба лікуватися, це вам треба лікуватися. Чи, наприклад, коли алкозалежна людина каже, що ну я ж не алкоголік, я не валяюсь під парканами, я просто вживаю кожен день для апетиту, після роботи, маю право на вихідні, на свята. Коли наркозалежна людина каже, ну я ж не вживаю в лапках важкі наркотики, я тільки курю, так? Чи коли залежна людина звинувачує місця, людей, обставини у своїх бідах. Ну, наприклад, зараз війна в державі триває, тому я вживаю, так, стрес і так далі. Чи, наприклад, в мене нема роботи, тому я і вживаю. От якщо б в мене була робота, тоді б я нічого такого не робив би. Чи, наприклад, коли залежна людина намагається з вами домовитися, дайте мені останній шанс, я спробую самостійно, я справлюсь сам з понеділка, з нового місяця, з нового року. Чи, наприклад, давайте закрийте мене вдома, я буду перебувати наодинці, в ізоляції деякий час, і все минеться якось так само по собі. Так? Що треба розуміти? Ну, по-перше, залежність – це хвороба. Синдром залежності має свої симптоми. В даному випадку ми з вами розмовляємо про заперечення. І яку найголовнішу помилку роблять рідні та близькі, коли вступають в так званий діалог? Вони зазвичай що роблять? Вони починають або переконувати залежну людину, що їй все ж таки треба лікуватися, вмовляти, апелювати через якісь нормативні цінності. Ну, наприклад, там, ну, я тебе прошу, давай, будь ласка, там, заради дружини, заради дітей, перестань це робити, або ну, нападають агресивно і так далі, і так далі. Ви повинні розуміти, що як тільки ви вступаєте в такий діалог, ви вже програли. Чому? Тому що перемовини з хворобою залежність не ведуться. І що необхідно робити? Необхідно звертатися за допомогою у таких випадках до компетентних фахівців, які мають відповідну освіту, фах, досвід роботи з узалежними клієнтами. І що вам треба розуміти найголовніше, так? Що самолікування, воно шкодить. І чим довше ви зволікаєте і займаєтеся самолікуванням залежної людини, тим більше це його спонукає до здійснення залежної поведінки, і ви втрачаєте найдорогоцінніше – це час. Час і здоров'я вашої близької людини.
Тож, друзі, не зволікайте, записуйтесь на консультації, контакти для звернення в описі для цього відео. Усім гарного дня, будьте здорові!